Cześć wszystkim! Мене звати Дар'я, і сьогодні ми поговоримо про польську мову, про яку не пишуть у підручниках. Якщо ти вивчаєш польську мову, але поляки розмовляють так, ніби це інша мова, то це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу тобі живі польські фрази та слова, яких немає у підручнику, але вони щодня використовуються у розмовній мові поляками. Перше слово «но». Певно, ви не раз чули, як поляки використовують, можна сказати, що це слово паразит, проте це дуже натурально звучить у щоденній розмовній мові. No, no dobra, no idziemy, no i co, no, no. No також може означати, ніби ми з кимось погоджуємося. No, no. Якщо ж ми хочемо показати своє здивування, то ми, власне, можемо використати фразу «Co ty gadasz?» Тобто gadać – це як балакати. Co ty gadasz? Ну, що ти взагалі оце говориш, таке дивне, а, якісь нісенітниці, чи ти серйозно? Co ty gadasz? Також ми можемо тут використати фразу «Serio?» Показуємо таке здивування. Serio? Co ty gadasz? Serio? Spoko. Spoko – це теж таке розмовне слово, коли ми, наприклад, хочемо сказати, що окей, все добре, не хвилюйся, все, все нормально. Spoko. Проте потрібно пам'ятати також, що ці всі слова ми не будемо використовувати в офіційному стилі, а це лише щоденна розмовна мова. Spoko. No spoko. Idziemy dalej. No? Якщо ж ми хочемо показати, що відбулося щось жахливе, виразити якийсь жах, ми можемо використати слово masakra. No masakra! Але masakra! З різними також емоціями. І це звучить досить так по-польськи, по-польськи. Сумнів ми можемо висловити фразою no nie wiem. І обов'язково потрібно ось це no додати. No nie wiem. Чи я wiem? Ні, no nie wiem. Nie wiem, я не знаю. No nie wiem. Якщо ж ми хочемо підтримати розмову або ж погодитися, ми можемо сказати «No właśnie», «No właśnie», no, no. І обов'язково ось це «no», не забувайте про це «no». Або також ми можемо сказати просто «Jasne», «Ясно», без проблем, «Jasne», «No jasne». Також можемо вставити «no». No jasne, no właśnie. Якщо ж нам розповіли про якийсь жарт, і ми хочемо сказати «але й прикол», можемо сказати «але jaja», «але jaja».
Фраза «Powiem ci tak». Це може бути фраза на такий вступ якоїсь певної розмови, ну, наприклад, «Powiem ci tak, że język polski jest, nie jest łatwy». Powiem ci tak, скажу тобі так, що? Powiem ci tak, że. Коли ми хочемо від чогось відмовитися, але відмовитися якби у такому теж розмовному, неофіційному стилі, ми можемо сказати «Ой, weź, дай mi spokój». Ой, ну перестань, залиш мене в спокої, облиш мене, дай mi spokój, no weź, weź, облиш мене. Та ну, weź, weź, ой weź, дай mi spokój. Nie będę uczyć się polskiego. Але так не потрібно говорити. А зараз ми, власне, розберемо з вами дієслова, які можна використовувати у багатьох різних ситуаціях, і в кожній ситуації воно буде означати щось інше. Перше слово – це слово ogarnąć. Ogarnąć – це як розібратися, впоратися з чимось. І ми можемо застосовувати це слово, я вважаю, практично в будь-яких ситуаціях, і в кожній ситуації воно буде означати що інше. Ну, наприклад, ми можемо сказати ogarnę to. Ogarnę to, ну я з цим розберуся. Я подивлюся, що там, я буду вивчати дану справу. Ogarnę to. Dobra, weź, ogarnę to. Ogarnę. Якщо ж ми, наприклад, не розуміємо, що відбувається або що трапилося, ми можемо сказати: добре, Боже, no już nie ogarniam, але nie ogarniam tej sytuacji, наприклад. Не розумію, що відбувається, що, що трапилося, już, już tego nie ogarniam, бо я, наприклад, втомлена, вже не розумію. Також слово ogarnąć ми можемо застосовувати до якихось, наприклад, певних предметів. Наприклад, ми можемо ogarnąć samochód. І це теж буде залежати від ситуації. Якщо ж, наприклад, вам жінка або чоловік казали поприбирати в машині, а ви про це забули, і ви можете сказати, no dobra, dzisiaj to ogarnę, ogarnę dzisiaj samochód. Тобто мається на увазі саме поприбирати. Якщо ж, наприклад, в контексті мова йде про ремонт машини, то буде вже означати ogarnąć samochód, dzisiaj to ogarnę, ogarnę ten samochód. Це буде означати, що, наприклад, потрібно її полагодити або власноруч, або завести на сервіс, тобто зайнятися цією ситуацією. Так само ми можемо, наприклад, ogarnąć już ten polski, розібратися з цією польською мовою або з якісь końcówki, наприклад, так, з закінченнями. Ми можемо ogarnąć szafę. І це може означати, що, наприклад, ми маємо там посортувати наші речі, поприбирати, залежить від контексту. Але ми можемо теж ogarnąć szafę. No, na przykład ja teraz po urlopie muszę ogarnąć mieszkanie. Після відпустки я маю якби м, Поприбирати. Тут я в даному контексті я маю на увазі, що я маю поприбирати свою квартиру, muszę ogarnąć swoje mieszkanie, bo jest bałagan. Мені набридло, я вже більше не витримую, вже не хочу цього всього робити. Mam już dość. Dość, саме слово означає досить. Mam już dość. І ми можемо також додати якусь фразу, наприклад, mam już dość tego, або mam już dość tej pracy, mam już dość tego sprzątania. Тобто мене я вже сита по горло цим прибиранням. Mam już dość tego sprzątania. Załatwić. Це означає, це дієслово вирішити. Ми можемо załatwić якусь справу, так? Тобто вирішити якусь справу, якесь питання. Е, теж ми можемо załatwić якийсь документ, тобто вирішити питання з певним якимось документом. Або ж, наприклад, ам, сьогодні мені потрібно буде піти до банку і взяти якусь певне підтвердження або ще щось. Добре, ну то dzisiaj to załatwię. Тобто я сьогодні це вирішу, розберуся з даним питанням. Załatwię to dzisiaj. Kombinować. Викручуватися, бути таким мудрим, мудрувати, kombinować. On coś tam sobie kombinuje. Тобто він щось там собі м, якісь будує певні схеми, стратегії, викручується і так далі. Albo na przykład, no nie wiem, nie wiem jak ja to tam jutro poradzę sobie w pracy, bo mam dużo pracy, не знаю, як мені там вдасться завтра на роботі, бо в мене багато роботи. No dobra, będziemy kombinować. Тобто будемо викручуватися, будемо щось мудрувати, kombinować. Тому, якщо хочеш говорити польською як поляки, зберігай це відео. І також пиши в коментарях, які ще би теми з польської мови хотіли би обговорити. Ну і, звісно, підписуйся, якщо вивчаєш польську мову для життя, роботи або ж навчання.